Ці малюки щойно з'явилися на світ, а вже стали об'єктом суперечок. І ця дівчинка з Філіппін, і цей хлопчик із Росії претендують на звання семимільярдного жителя Землі. Третьою їхньою конкуренткою стала новонароджена з Індії. Росіяни наполягають, саме їхній хлопчик з Калінінграда розміняв восьмий мільярд населення. Його мама вже отримала сертифікат від представників О О Н. Петро Ніколаєв народився за дві хвилини після опівночі. В родині це вже третя дитина.
В лице как бы этого единственного ребенка мы хотим поздравить всех детей, которые в этот день э, родились в нашей стране.
На Філіппінах тим часом стверджують, що семимільярдний малюк народився саме в їхній країні. Дівчинка Даніка Майка Мачо з'явилася на світ за дві хвилини до опівночі. Лікарі кажуть, що пологи цілком можна вважати першими на тридцять перше жовтня, а відтак семимільярдний титул має бути за філіппінською новонародженою. Тамтешні представники від О О Н привітали родину, вручили торт та грант на навчання дівчинки у вищому навчальному закладі, а також грошовий сертифікат від спонсорів. На ці кошти сім'я вже планує відкрити магазин.
Ah, magpupursige na anuhin tay ano blessing.
Я навіть не чекала на такий сюрприз, я дуже щаслива. Ми вважаємо нашу донечку подарунком від Бога. Свої права на семимільярдного малюка заявила й Індія, кажуть, ювілярка народилася саме на їхній території. Це дівчинка на ім'я Наргіс. Очікується, що суперечку між країнами вирішить генсек О О Н. Пан Гі Мун має виступити найближчим часом на тему маленького рекордсмена. Попередньому шестимільярдному мешканцю Землі вже дванадцять років. Аднан Невіч з'явився на світ у боснійській столиці Сараєво в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому. Родина каже, жодних привілеїв почесний титул їм не дав. Щоправда, усі сусіди дотепер згадують, що Аднана привітав сам тодішній генсек О О Н Кофі Аннан.
Pa nastavnici su bili ponosni, a drugari iz razreda su malo ljubomorni što sam.
Учителі мною пишаються, а однокласники заздрять. Адже я шестимільярдний мешканець Землі.
Поки тривають суперечки щодо ювілейного малюка, експерти одноголосно визнають – час і місце акції умовні, адже точні підрахунки провести майже неможливо. Щогодини у світі з'являється десять тисяч дітей. Це приблизно по п'ять новонароджених за секунду. Ганна Ільїних, П'ятий канал.